Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Денис та Марія. І ми знову з вами зустрілися поговорити про, я гадаю, всім відомого, але ті, хто не знають цього письменника, ви сьогодні про нього дізнаєтесь, а ті, хто знають, радійте, сьогодні ми балакаємо про Роберта нашого Сальваторе. Так, в гостях Роберт Сальваторе та розповідай, чого ми сьогодні зібралися.
Отже, у попередній розмові ми говорили про Алана Діна Фостера, творця декількох романів у всесвіті Зоряних війн. Продовжуючи цю тему, сьогодні я хочу поговорити про ще одного автора, який також взяв участь у написанні творів цієї саги. Однак знаним він став завдяки створенню іншого дуже відомого циклу. Отже, в ряду сучасних письменників-фантастів італо-американець Роберт Ентоні Сальваторе, це його повне ім'я, займає особливе місце, оскільки він є провідним автором дуже детально опрацьованого та великого фентезійного світу рольових саме ігор «Забуті королівства». Спочатку це були саме рольові ігри, і потім вже за їх мотивами почалося написання романів. Не тільки самим Робертом, але й дуже багатьма іншими авторами, однак саме він є провідним автором цього циклу.
Тобто не сам Сальваторе створив цей всесвіт забутих королівств?
Ні, абсолютно ні. Так, він долучився, тому що є дуже багато авторів, які також зробили свій внесок у написання історій за циклом забутих королівств або Forgotten Realms мовою оригіналу.
Він долучився?
Народився він двадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у невеличкому місті Ламінстері, це штат Массачусетс у США, та був молодшим сином у сім'ї. Навчався він у Ламінстерській середній школі і з дитинства, скажімо так, марив комп'ютерами та навіть вивчав програмування у Фітчберзькому державному коледжі. Однак потім трапилося так, що на Різдво тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року йому подарували трилогію Толкіна «Володар перснів». Він прочитав її і загорівся саме літературною справою. І тому вже на другому курсі він змінив своє навчання, перейшовши на факультет журналістики.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році здобув ступінь бакалавра наук в сфері комунікацій, а згодом і бакалавра мистецтв з англійської мови, і саме цією освітою він дуже пишається, як зазначав сам автор. Ще в коледжі викладачі відзначали його літературний талант, і тому трилогія Толкіна стала лише останнім поштовхом до того, щоб Сальваторе став займатися письменництвом, ну, літераторською справою. Цікавий факт. До того, як стати письменником, він працював на багатьох роботах. Зокрема, він був викидайлом, що пізніше стало йому у нагоді при описі сцен бійок. Серйозною літературою він почав займатися у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тобто вже після закінчення коледжу, спочатку освіта, потім письменництво. Першою книгою, яку він написав, було «Ехо четвертої магії», якою видавці спочатку не зацікавились. Однак через вісім років, після того, як автор вже став знаним завдяки іншому своєму великому циклу, цей роман все-таки опублікували. А першою саме його виданою книгою став «Магічний кристал», який побачив світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тобто через шість років після того, як він серйозно став займатися письменництвом. Це початковий роман трилогії «Долина крижаного вітру», що входить в серію «Забуті королівства». Потім поспіль вийшло відразу декілька романів цієї ж серії, серед яких бестселери відзначені New York Times – це «Прокляття Рубіна», «Воїн» і «Темна спадщина», які зробила автора неймовірно популярним.
Ну і, до речі, я хочу одразу сказати за те, що саме прокляття Червоного Рубіну, чи прокляття Рубіну, це в залежності від того, який був переклад. Це була перша книга, з котрою я зіштовхнувся, а саме мені її подарували на якийсь мій день народження. Ось, і саме з цієї книги я взагалі дізнався, що є такий письменник, що він такі книги видає. І першим чином, що я зробив, я побіг до книжкового магазину для того, щоб ще щось собі купити. Я був дуже-дуже здивований фактом, що у нас в наших магазинах дуже-дуже мало було книжок цього автора. І що я зробив? Я чекав, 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 доки не війшов у той круг людей, котрі теж люблять фентезі. Потім почалися рольові ігри, рольові сесії зі середньовіччя, з фентезі та з іншого. Я дізнався, що, як виявилося, дуже-дуже велика кількість цих книжок, вона передається і перекуповується, перепродається. Ну, тоді ще не було о ел ікс, але через навіть газети. Мені було, здається, чи сімнадцять, чи шістнадцять років, тоді ще так тільки-тільки входив інтернет в наше життя.
Це було так давно.
Це було дуже давно, так. І З'являлися такі сайти, де просто фанати по всій Україні, вони спілкувалися і просто або пересилали друг другу книги, які вони не читали, або перепродавали їх. А чому? Тому що, знову ж таки, у книжкових магазинах їх було дуже мало, не всі видання були, а дехто зміг їх привезти чи за кордону, чи купити на якихось закордонних сайтах, платформах, магазинах. Тому навіть читалося те, що не продавалося в Україні. Ну, а в бібліотеках ці книги вже, як у нас бувають, вони потрапляли на полиці бібліотек не в рік релізу, да, цієї книги, не в рік видання, а через пару років, через п'ять років.
Новий рік видання.
І брати вже їх в бібліотеці було не актуально, тим паче, що як тільки там з'являлося щось, що не читали фанати, воно було зачитано, а з більшої частини вони були того видавництва, котре видавали у такій м'якенькій палітурці. Тому зачитувалось все дуже-дуже швидко, ці книги <laughs> через пару рук вони вже були не в тому презентабельному стані, і дуже читати їх не кортіло. Але,
Але зараз ці книги є у нас в бібліотеці, можна приходити, брати їх та читати.
да, і що цікаво, знову ж таки продовжуючи, саме тоді, коли я почав це читати, спілкуватися з людьми, у нас ще в Полтаві на той час була дійсно тусовка рольовиків, котрі займалися, реконструкторів. Зараз цього вже або дуже мало, це або одиниця, або просто взагалі зникло. І я дізнався, що є комп'ютерні ігри.
До цього ми ще дійдемо трохи пізніше, не забігай наперед.
Да, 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 да. Да, я, я не кажу назву, ти сама все скажеш, але я просто хочу сказати, що, як виявилося, він є дуже плідним е, письменником, і коли я дізнався про цю велич книг, котра вона є, а потім ще дізнався і про велич комп'ютерних ігор, які написані в цьому всесвіті, котрий він створив.
За його сюжетами, так.
Да, до речі, взагалі, да, до речі, «Забуті королівства» це він придумав. А мені кажуть, що це був не він, що просто була настільна гра, і дуже велика кількість письменників просто писали до неї свої історії, свої книги в жанрі цього циклу.
Так, так. І наповнювали цей всесвіт, так, розширювали його, відповідно.
Ось. Да. І потім ти розумієш, що який це вибух у мізках, за те, що така величезна кількість книг, потім така величезна кількість розповідей, настільні ігри, комп'ютерні ігри, фанфіки, мерч та куча-куча всього.
Отже, з часу видання його перших романів він постійно пише нові романи та новели, і його авторські цикли відносяться до жанрів епічного або героїчного фентезі. Найвідоміший персонаж письменника і улюбленець читачів, судячи з відгуків про творчість письменника,
Да-да-да, я вгадаю, це Дзірт.
так, так, Дзірт До'Урден.
Yes. Ще пам'ятаю.
Це воїн-відступник, який керується у житті власними уявленнями про доблесть і честь, є головним героєм книг циклу «Забуті королівства», та саме про його пригоди розповідається у книгах цього циклу. Романи про його пригоди виходять багатомільйонними тиражами по всьому світу. І, відповідно, на рахунку Роберта Сальваторе понад два десятки романів та кілька збірок оповідань саме за циклом «Забутих королівств». Сьогодні цей цикл, подібно до саги про спис або «Зоряних війн», є одним з найвідоміших у світі мультимедійних проєктів. І, як ти вже сказав, він включає в себе не тільки книги. Світ забутих королівств ліг в основу таких популярних комп'ютерних ігор, як «Врата Балдура», яка вийшла нещодавно.
Третя частина вийшла.
Так, так, третя частина.
Хто грав, тот той грав.
І «Долина крижного вітру», а також гри Neverwinter Online, з яку ми з тобою грали разом. В принципі, саме з цієї гри розпочався мій похід по великим жанровим мо ер пе ге іграм.
Да. Ну, не тільки ж Neverwinter Online, перша частина, друга Neverwinter, а третя дуже погана, не грайте в неї.
Також за книгами про темного ельфа були створені навіть комікси, написані паралельні основному сюжету серії «Клерік» та Sellsword. Також видавництво Wizards of the Coast, це власник прав на цей всесвіт, призначило Сальваторе одним із головних редакторів цього антуражу, і під його керівництвом видається міжавторська серія «Війна павучої королеви». Вона виходить і зараз. Я заходила на особистий сайт автора і дивилася, що він зараз дуже активно рекламує саме романи цієї серії.
А Павуча королева тут неспроста. А чому? Тому що в ієрархії дроу, темних ельфів, ну, по-перше, у них був матріархат, це була жінка, але не просто жінка, а павучиха, людина-павук, але не з Марвелу. <laughs> І саме тому вони дуже їй сильно поклоняються, і дуже жорстока ця богиня, і саме про це буде більш розширено у, у цій серії «Війна павучої королеви» саме розповідатися про їхнє найголовніше божество, а саме павучу королеву.
У цьому циклі, так.
Ось так. Але, що цікаво, на відміну від інших богів, котрі є у світі фентезі, навіть у того ж Толкіна, Павуча королева є не просто якоюсь такою, ну, вигаданою просто богинею, котрій всі моляться і все, а вона насправді живе в цьому світі і насправді є живим е, богом. Це дуже цікаво.
З яким, відповідно, дроу контактують і якими вона керує.
Да. Да.
Якщо щодо іншої сторони його творчості, а саме циклу «Зоряних війн», для них письменник написав роман «Вектор Прим» і новелізацію другого епізоду «Атаки клонів».
І саме його шанувальники саги звинуватили у смерті Чубаки, хоча це був вимушений крок, санкціонований творцями фільму, тобто сам автор цього не хотів, але його змусили. Якщо брати інші цикли письменника, він написав не тільки «Забуті королівства» та «Зоряні війни», то з інших книг письменника читацькою популярністю користується серія «Війни демонів». Дія цієї серії відбувається у його власному вигаданому фантастичному світі. Ця серія налічує близько десятка книг, по ній було створено графічну новелу навіть. Також ще відомо є його трилогії «Червона тінь» і казки «Списоносця». Вони створені в дусі гумористичного фентезі саме. Так. Тобто в нього дуже різноманітні жанри, в яких він творить, однак це завжди фентезі, просто, скажімо так, різні його сторони. Однак навіть розробкою цих всесвітів літературна спадщина письменника не обмежується. Він пише власні захоплюючі цикли про магію, драконів і демонічні війни. Тому усім, хто не байдужий до жанру фентезі, будуть цікаві всі книги Сальваторе, яких у письменника вже кілька десятків. Це враховуючи також пару десятків книг по забутих королівствах. Також письменник написав сценарій для комп'ютерної гри Forgotten Realms Demon Stone, Забуті королівства Камінь демона.
Да, багато чув, не грав.
Вона вийшла дуже давно, ще у дві тисячі четвертому році на другу PlayStation, Xbox триста шістдесят та, відповідно, на комп'ютер. При цьому вона була номінована на нагороди Academy of Interactive Arts and Sciences та BAFTA, відповідно, на дуже престижні премії. Також автор взяв участь у створенні гри Quake три Arena.
Хм.
Так, він написав репліки для контрольованих комп'ютером ботів. А ще він створив сюжет для комп'ютерної гри Kingdoms of Amalur Reckoning дванадцятого року. До речі, ця гра була перевидана кілька років тому, уже з покращеною графікою, з деякими виправленнями багів. Тому знову ж можна пройти її та насолодитися атмосферою цих класичних всесвітів забутих королівств.
І я гадаю, що це правильно, тому що останнім часом ми бачимо, що виходять ігри там, де сценарій <laughs> не сильна сторона цієї гри. А ось якщо ви хочете дійсно пограти в ті ігри, котрі саме і були цікавими своїми сценаріями, а не графікою, не технічними можливостями, саме про відчути дуже крутий сценарій, то можете перепройти цю гру або просто вже в перевидання пограти для того, щоб побачити, якими крутими раніше були ігри.
Так. Як один із найуспішніших авторів жанру фентезі, Сальваторе користується постійно зростаючою кількістю прихильників. Його книги регулярно з'являються в списках бестселерів New York Times і на даний момент продані вже у понад тридцяти мільйонах примірників. Це дані з його офіційного вебсайту. Вони перекладені багатьма іноземними мовами і в тому числі такими нерозповсюдженими, як фінська, грецька, хорватська та навіть ідиш. Якщо говорити про особисте життя письменника, про творчість ми поговорили, зараз трошки розширимо знання саме про його особистість. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року його листи, рукописи та інші професійні папери були пожертвовані бібліотеці Державного університету Фітчбургу для створення його тематичного стенду навіть.
О, круто.
Так, за свою творчість у дві тисячі вісімнадцятому році він був нагороджений премією Inkpot. Це американська літературна премія, яка присуджується з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року авторам за особливі досягнення в області створення коміксів та анімації, а також за створення проєктів у жанрі наукової фантастики та суміжних сферах масової культури, тобто це популяризація саме письменників, які пишуть у жанрах фентезі та фантастики.
Угу.
Церемонія нагородження проходить кожного року у місті Сан-Дієго під час фестивалю Комік-Кон.
Ну, а де би ще?
Я вважаю, що це, напевно, виглядає дуже феєрично, дуже святково, дуже захоплююче, тому що прихильники мають можливість зустрітися з авторами своїх улюблених всесвітів, поспілкуватися з ними, ну і подивитися на те, як їх нагороджують за їх досягнення.
Да? Да, це дуже круто, тому що ти приходиш на фестиваль побачити якісь ігри чи поспілкуватися з друзями, відпочити, а тут тобі бац ще і культові автори, котрі визнані у всьому світі, і навіть на повноцінний міжнародний український комікон в шістнадцятому році він був, і туди приїжджали не тільки актори, наприклад, з серіалу «Вікінг», там головна героїня, котра є за походженням українка, туди приїжджали і інші актори, наприклад, той, хто грав Гімлі у «Володарі перснів». І як би було б круто, якби до нас в Україну на Комікон завітали такі круті письменники, як Сальваторе, той же самий Фостер, Алан Дін, Джордж Мартін.
Джордж Мартін.
До речі, він мав бути, але чомусь він скасував свою участь.
Ну, не склалося.
Так, не знаю чому. І просто уявіть, наскільки це круто, коли ви можете поспілкуватися та взяти автограф, побачити автора, на творах якого ви просто виросли, пройшло ваше дитинство. Тому що, ну, чесно кажучи, таких крутих мега світових авторів фентезі в Україні, ну, ще розвивається цей жанр. Я сподіваюся, будуть у нас і українські мега фентезі письменники, котрі будуть прославляти Україну на весь світ. Але, знову ж таки, якщо ви виросли на фентезі, скоріш за все, ви виросли і на творах саме цього <laughs> Роберта нашого Сальваторе. Ось, і це було б дуже...
Особливо, якщо ви нашого віку.
Так, бо молодь зараз читає і нове фентезі, і, можливо, навіть і не знає, що є такий письменник з рівня Толкіна в рівень.
Так, так, так.
Ось. Зараз дуже багато виходить фентезі, і як дитячого, так і більш, я скажу це слово попсового, але це канонічне, це з того, з чого все починалося. Якщо ви хочете дізнатися взагалі, що таке справжнє, це перше фентезі, з якого пішли всі ті ланки, котрі ви зараз читаєте, навіть ті ж самі дуже всі ми, в кавичках, улюблені сутінки, вони теж є одним із розгалудження тих коренів, котрі пішли саме від цього базового, канонічного, знову це кажу це слово, фентезі, котре і запровадив Сальваторе, Толкін та інші, інші, інші.
Так. Отже, повертаючись до Сальваторе, він є не тільки активним письменником, але й активним членом своєї спільноти та входить до опікунської ради місцевої бібліотеки у рідному місті Леомінстер. Брав участь у кількох регіональних конференціях Американської бібліотечної асоціації, виступаючи з доповідями на такі теми, як пригодницька фентезі та чому молодь читає фентезі. Тобто він навіть як лектор виступав. Сам Сальваторе є прихильником творчості багатьох авторів, включаючи Джеймса Джойса, Марка Твена, Джефрі Чосера, Шекспіра, Данте, Сартра. Сам автор вважає, що на його творчість найбільше вплинули твори Яна Флемінга, Артура Конан Дойля, Фріца Лейбера та, звичайно, Джона Толкіна. Як написано на його офіційному сайті, усі читачі відчують чисте, часто карколомне задоволення, занурившись у чудово створений світ Сальваторе. В даний час він живе в Массачусетсі разом зі своєю дружиною Даяною і трьома дітьми, а також трьома собаками та чотирма кішками, що носять імена на честь персонажів його книг, так то Артеміс, Айван, Гвенвівар та інші. Письменник часто присвячує книги своїм рідним, ну, звичайно ж, і з його захоплень він відзначає, що любить софтбол, хокей і класичну музику. І у вільний від написання книг час він ходить з дітьми на хокейні матчі, скачки і змагання фехтувальників. Ось такий дуже різноплановий письменник, про якого ми сьогодні поговорили, про чию творчість ми дізналися більше або щось просто обговорили.
Я думаю, що тобі було цікаво, оскільки я знаю, що ти любиш цього автора та його творчість, та світи, які він створив. Тому я думаю, що ти щось для себе цікаве виніс з нашої розмови, як і наші читачі.
Да?
І на цьому ми будемо закінчувати нашу сьогоднішню розмову. Дякуємо за увагу. Цей запис ви зможете подивитися на нашому YouTube-каналі, а аудіо його версію прослухати на...
Нашому сайті з подкастами Anchor еф ем.
Так.
Це абсолютно безкоштовно та не потребує вашої реєстрації на цьому сайті. Да, дуже була цікава розмова. Дякую, що ти мені і нашим глядачам про це розповіла, підготувала дуже крутий матеріал. Та будемо прощатися до наступних випусків. Дякую за увагу, що прийшли.